Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. І сьогодні я хочу зробити на новій цій колоді мистецтво подорожей загальний розклад на пораду від карт. Спробуємо такий формат. Буде три варіанти. Більше я не бачу сенсу поки що робити велику кількість варіантів. Витягну дві карти. І цей розклад буде актуальним на той момент, коли б ви його не подивились. Тобто це <laughs> може бути рік після публікації, тиждень після публікації. Ну і якщо вам зрезонувала порада від карт на той чи інший момент, пишіть в коментарях, діліться своїм враженням, діліться, як ви сприйняли це і як вас вона програлась, ця порада. Так. Три варіанти. Перший варіант буде ось тут. Так, дві карти. Другий варіант. Так. І третій варіант. Ну що, поїхала читати карти. Так, ви перше виберіть, сконцентруйтеся або просто перше, що на думку спало, і відповідайте на питання, що б ви хотіли почути від карт на даний момент. Так, перший варіант, поїхали. Так, дивіться, паж жезлів і вісімка кубків. Вам потрібно обрати шлях, куди рухатися далі. Те, що ви на даний момент собі запланували, навряд принесе вам задоволення, яке ви шукаєте. І вам слід уже знайти в даний момент шлях, вибрати ціль для нових пригод, для нової якоїсь зустрічі, для нових стосунків, для нового, паж жезлів у нас відповідає за амбіції, да, для нової якоїсь кар'єрної сторінки. Тому що по вісімці кубків ви вже не отримаєте від того, де знаходитеся зараз, якесь задоволення, якийсь удовлетворительний результат. Тобто вам потрібно знайти якийсь інший шлях, якусь нову дорогу, якусь нову мету, тому що паж жезлів ще шукає якусь мету собі до майбутнього, да, для нового проєкту якогось. Тобто тут ось така от буде порада для вас. Ну, шукайте, шукайте нові можливості. Тут тільки таке можна сказати. Так, далі. Другий варіант. Другий варіант у нас теж про трансформації, про зміни в житті. Тут смерть випадає і четвірка кубків. Смерть нам говорить, що прийшов час змін, прийшов час, щоб старе померло, щоб старе відійшло від вас. Тобто тут іде зміна взагалі життя. Це буде не перелам, але це час, щоб рухатися далі, тому що, дивіться, у вас уже три кубки повні, а четвертого вам не треба. Тобто ви дивитеся на цю ситуацію таким чином, що це, знову ж таки, це може стосуватися будь-якої сфери, роботи, навчання, якогось зміни локації. Так, тут також може бути зміна, переїзд. Це може бути прощання зі старим життям, це може бути також нові стосунки. Поки про нові стосунки ми не говоримо, тому що ми ще зі старими не розпрощалися. Тобто тут зі старим треба розпрощатися і взяти невеличку паузу, невеличку, тому що четвірка не передбачає довгої паузи. І вже не просто зосередитись на тому, що у нас є, а вже починати розглядати нові варіанти, нове життя, нові якісь віхи в житті, тому що тут от у нас про почуття йде мова, ну тут уже з почуттями треба досить інакше трохи вже якось комунікувати. Так, далі. Третій варіант. Так, тут у нас король жезлів і туз мечів. Ну, дивіться. Король жезлів – це людина енергічна, це людина дуже талановита, здібна. Він запалює всіх своїм бажанням. Це творець моди, це та людина, яка задає модні тенденції. Тобто тут буде у вас, можливо, якась зустріч з такою людиною. І щоб ви, коли з нею зустрілися, не боялися щось говорити, не боялися висловлювати свої ідеї, не боялися, просто навіть не мовчали, просто комунікували, тому що туз мечів у нас відповідає завжди про логіку, за логіку, за слова, за обмін інформацією. Тобто тут з цією людиною вам слід обмінятися інформацією, висловити свої якісь логічні емоції, точніше не емоції, а логічні якісь доводи. Тут буде, вас будуть намагатися змінити вашу думку, але ви повинні стояти на своєму, тому що ваша думка в тому випадку буде правильною. Так, ну і що ще можна по цій карті сказати? Якщо це стосується якихось особистих стосунків, то тут також можливі якісь маніпуляції зі сторони вашого партнера, але тут також треба не боятися відстояти свою думку, своє право на свої якісь бачення тої чи іншої ситуації. Так що так, ось такі у нас вийшли поради сьогодні. Сподіваюся, що вам зрезонують вони, що вони якось відгукнуться в вас. І до зустрічі в наступних розкладах. Гарного дня!